У відеопрограмі Львівського прес-клубу «Одне питання» Любов Максимович, голова Західноукраїнського центру «Жіночі перспективи», центру, який упродовж п'ятнадцяти років займається проблематикою торгівлі людьми в Україні. Пані Максимович, скажіть, будь ласка, скільки заяв було подано в правоохоронні органи Львівщини і України від жертв торгівлі людьми?
Ну, я хочу сказати, що, звичайно, я не працюю, а співпрацюю з департаментом, з відділом по боротьбі з торгівлею людьми. І, наскільки мені відомо, в середньому це в Україну було подано до чотирнадцяти-п'ятнадцяти заяв, а у Львівській області, наскільки мені відомо, дві заяви було подано. Справа в тому, що якщо ми будемо говорити про кількість заяв, то якщо за даними Міжнародної організації з міграції статус потерпілих від торгівлі людьми отримало в дві тисячі одинадцятому році понад шістсот осіб, то більшість цих жертв були ідентифіковані з, при сприянні громадських організацій, і тільки два відсотки звернень було до правоохоронних органів, ну, потенційних потерпілих від торгівлі людьми. Справа в тому, що коли ми починали п'ятнадцять років працювати, взагалі в департаменті внутрішніх, взагалі в управлінні внутрішніх справ не було навіть подібного підрозділу. Це починалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому — двотисячному році. У Львові, у Львові і в областях був створені відділи по боротьбі з торгівлею людьми, тоді були реорганізовані в управління по боротьбі з торгівлею людьми, і до дві тисячі дев'ятого року були сильні департаменти по боротьбі з торгівлею людьми. Але в дві тисячі дев'ятому році Департамент по боротьбі з злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми Ем Ве Ес України створило управління по боротьбі з кіберзлочинністю, а навесні дві тисячі десятого року Департамент по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, було реорганізовано в департамент по боротьбі з кіберзлочинністю та торгівлею людьми, і був створений відділ по боротьбі з торгівлею людьми. Кількість осіб, які працюють тепер у відділі, є значно менша, ніж кількість осіб, які працювали в департаменті по боротьбі з торгівлею людьми. І це говориться про те, що відбулася реструктуризація. Я розумію, що кіберзлочинність – це є важлива тема, але як життя показує на сьогоднішній день, і тема торгівлі людьми є надзвичайно важлива. Тому, можливо, з моєї точки зору, ця реорганізація не принесла а, того ефекту, який би очікували громадськість і міжнародні організації.